Закритість Чернівецької міської ради останні два роки вражає своїми темпами розвитку. А відтак чи не кожного місяця команда мера Романа Клічука дивує своїми витівками, подекуди прикриваючись воєнним станом. Так і новий дві тисячі двадцять третій рік вирішили продовжити за своєю старою традицією, а точніше схемою. І от вже перша позачергова цьогорічна сесія відбувається у закритому режимі. Мовляв, зібралися, щоб внести зміни до програм забезпечення військових частин та формувань, де проходять службу саме мешканці Чернівецької територіальної громади.
Ми користуємося законами України і, власне, є закон про те, що є певні питання з обмеженим доступом до інформації. Власне, в чиновницьких колах є певні категорії чиновників, це вищі по рангу чиновники, які мають доступ до певної інформації. От, власне, тільки вони можуть знаходитися на комісіях або сесіях, де розглядаються питання, які стосуються виділення коштів чи передання якихось матеріальних інструментів військовослужбовцям.
Представників ЗМІ навмисно не повідомили про проведення засідань заздалегідь, тобто планували голосувати тихо і непомітно. Однак, побачивши знімальну групу ТВА у кулуарах, план дій різко змінили і все ж поспіхом усім депутатським складом підтримали рішення про закритість.
Як на мене, це цинізм найвищого гатунку прикриватися війною, воєнним станом е, і ховати за цим е, закриттям доступу журналістів до інформації, ховати від нас, власне, ось то, як Чернівці допомагають чи не допомагають нашим військовим. Це не є секретна інформація, хлопці щось явно загралися.
Однак у міській раді вважають, що секретність все ж існує.
Скільки коштів виділили, у нас є депутати, які є представниками, власне, громади. Громада делегувала їм повноваження вирішувати, на що розподіляють кошти. Ці питання спочатку обговорюються на комісіях депутатських, а потім приймається рішення чи не приймається на сесії міської ради.
Насправді ж таке трактування заборони не відповідає дійсності, адже якщо мова йде про державну таємницю, то навряд чи усі міські обранці мають до неї доступ.
Має бути обґрунтоване рішення про закриття, проведення закритого, закритої сесії. Наприклад, це інформація, що містить державну таємницю. Але чи всі депутати мають доступ до державної таємниці? І якщо там обговорюється питання державної таємниці і в присутності осіб, які не мають доступу, то відповідно несуть відповідальність особи, які її розповсюджують на такій сесії.
Тож наразі ні ми, ні громада не знають, як саме депутати допомагають З С У, та чи взагалі для них це зараз в пріоритеті. Анастасія Іванова, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.